Перед ним царі дари ставлять, мудреці йдуть же до нього, і ангели всі його славлять, як дитятко Бога живого. Народився спас, народився спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімся йому всі. А Ірод лихий та заклятий, як почув про новину ту, наказав дітей убивати, щоб звести дитину святу. Народився спас, народився спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімся йому всі. Та Отець його вседержитель, збереже від смерті дитя. Вічно Ісус буде жити, всім покаже правду життя. Народився спас, народився спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімся йому всі.